Мої вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжуємо працювати у Blender. І сьогодні створимо ось такий міст для прогулянок. Що нам потрібно зробити? Отже, створюємо куб і давайте відразу будемо його змінювати. Давайте по X ми його зробимо 15 масштаб, по Y 3, по Z 0,2. Ось таким чином у нас буде він виглядати. Далі давайте змінимо на вигляд по X на нумпаді тройку натиснули. Тепер беремо переміщення, вибираємо. Правою кнопкою мишки дублювати, натискаємо Enter і піднімаємо десь ось так його вгору. Давайте тепер ми з вами ще і по Y зробимо 0,2. І в нас будуть ніби такі перила. Далі тепер дублюємо це перило, Enter, і переміщуємо ось сюди. Для того, щоб вони у нас виглядали більш-менш точно, нам слід перевірити зверху, от, натискаючи numpad 7. Так, дивимось, ні, не виходять за рамки. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно додати сюди елементи балюстради. Яким чином? Додати циліндр. Давайте ми його змістимо в бік. Що потрібно зробити? Нам потрібно тепер по X і по Y зробити на 0,2. Так, давайте подивимось на вигляд по Y і будемо його переміщувати. Давайте трішки тепер збільшимо, наприклад, на 1,2. Так, чудово. Змінюємо вигляд. Так, а тепер переміщуємо вже безпосередньо по цій вісі. Ось так. Так, є. Далі, ну, нам потрібно їх тут багато таких зробити, для того, щоб нам не дублювати, вставляти і так далі, розміщувати. Давайте застосуємо модифікатор. Отже, обираємо масив. І далі ось тут давайте оберемо кількість. Ну, почнемо, наприклад, 20. І відносне зміщення по X поставимо 2. І що ми бачимо? Тепер ми можемо рухати. От. І дивимося, як вже безпосередньо змінюється наш міст. Давайте ми тут додамо, мабуть, 30. Ще раз. Мало. 40.
А 40 багато, у нас не вміщається, 3 не вміщається. Давайте тоді 37. Ну, тут вже методом підбору кожен хто як зробить. Є. Ось таким чином вже змінився вигляд нашого містка. Так, натиснули Numpad 3. Далі виділяємо ось наші ці перетинки, дублюємо, Enter і переміщуємо тепер вздовж вісі. Ну, ось такий виходить у нас місток. Далі тоді вже давайте змінимо освітлення. Ось натиснемо на вигляд рендера. Додамо ще одне освітлення. Ось якось так. Ну і вже далі за бажанням можете їх додавати декілька. От. Ну і, звичайно, безпосередньо вам потрібно буде змінити вигляд камери. Натиснувши тепер F12, ми можемо вже побачити, як буде виглядати наш місток. Так, ага, бачите, ще потрібно камеру. Яким чином? Давайте фокус змінимо. Натискаємо ще раз F12. Ось так. Отже, за бажанням можете додавати ще освітлення, і у вас вийде ось такий цікавий міст для прогулянок. Дякую за увагу і будьте розумними!